Це новий, нова емблема Києва, яка називається Дружба Смайл Київ. І ви можете помітити таку закономірність: якщо ви стоїте тут, вам цей всередині та штучка посміхається. Якщо ти станеш сюди, вона теж тобі посміхається.
А якщо станеш тут, то оба посміхаються.
А если ти станеш...
Да, і тут оба посміхаються.
А, е... Не, а если станеш от е, тут, то це похоже на задницю.
Возможно, именно там стоять и нельзя.
Это была фраза Даши.
Да. Я все время вспоминаю про задницу.
Не надо.
Про знаходить задницю.
Дело в том, что сзади вас находится надпись «Мечты сбываются», так что у кого какие мечты?
А ще тут написано Київ Night.
Ну так вот, я мечтаю про задницу. Сердечко. Гарно.
Это я.
Бачите, тут спеціально підібрані кольора, кольорова гама, білий та зелений.
Да, да. Е, в стилі абстракціонізму, так?
Да.
Так.
Сур...
Аплодисменты автору.
Сур... Сюрреализм.
Ні, сюрреалізм це більше на того йожика похоже.